В Україні зросла ціна на борщовий набір. Ми дослідили, скільки коштують продукти для борщу на ринку та супермаркетах Рівного. За основу взяли набір для приготування 3 літрів борщу. Свині ребра на ринку вартують від 50 до 180 гривень. Обираємо бюджетний варіант.
50 гривень. Беруть на шашлики, на запікання. Отакі ребра. А таке на суп, на борщ.
А ось стільки коштують капуста, буряк, морква та цибуля. Помідори та картопля 45 та 20 гривень. Загалом на ринку борщовий набір обійдеться у 70 гривень 90 копійок. А ось рівнянка Віта не звертає уваги на ціни. Готує борщ з двох видів м'яса.
Треба їсти, поки є можливість. Зараз прийде зима, будуть такі космічні ціни, що ти вже так і не купиш все, що захочеш.
А дехто надає перевагу вегетаріанському борщу.
Вегетаріанська недорого. Що там треба? Цибуля, морква, якась зелень, типу петрушки, картопля, буряк, капуста.
У супермаркеті борщовий набір обійдеться дорожче, ніж на ринку, через ціну на свинячі ребра. Вона коливається тут в районі 160 гривень за кілограм. Недешеві тут і помідори, а ось буряк, цибуля та морква коштують дешевше. Отож, зібрати борщовий набір у супермаркеті обійдеться майже у 117 гривень.
Чорноброву, карооку перший раз зустрів.
Рівне онлайн – місце, де інформація оживає.